Росія уже не може диктувати свої умови.
Вы вообще понимаете, что уже произошло с этой страной?
Сполучені Штати не будуть зважати на погрози Ерефії щодо поставок в Україну оборонних озброєнь, зокрема передових систем «Патріот», та наголошують, що Росія вже не диктуватиме будь-які умови, оскільки вона агресор, який розв'язав жорстоку війну. З такою заявою виступив координатор Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі. Він підкреслив, що саме Ерефія є країною-агресором у цій війні. Кірбі також зауважив, що у Вашингтоні не вважають, що зараз ведеться війна між Росією та Заходом, як заявляв Путін, і що є неправдою. При цьому представник Білого дому не став коментувати намір адміністрації Сполучених Штатів надати Україні системи протиповітряної та протиракетної оборони «Патріот».
Йдемо далі до розмови. Військовий експерт Петро Черник з нами на зв'язку. Пане Петре, мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Події на Чонгарі нас дуже цікавлять зранку. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, офіційно підтвердив, що справді там колонії російських військових або принаймні кільком машинам їхнім настала амба. Цікава сама геолокація, де це трапилося. Це межа між частиною окупованої Херсонщини і Криму. Про що це може свідчити і наскільки тривожно тепер має бути російським військовим від цієї новини?
Та російським військовим має бути тривожно постійно. Давайте ми нагадаємо, що унікальна методика, котра апробована у Херсонській операції, так званий логістично-вогневий зашморг, набуває свого все більшого і більшого опредмечення, тобто нескінченне бавовнування їхньої логістики стає на конвеєр. І це насправді дуже хороша новина, бо, на мій погляд, саме перемелювання противника і стратегія вибивання усієї їхньої логістики, тобто комплексного забезпечення, і є стратегічною філософією нашої перемоги. Чим більше такої бавовни буде щодня, тим краще для нас.
Мелітополь самий. Інформація про те, що росіяни готуються до вуличних боїв. Чи бачите ви ознаки цього?
Я не почув питання.
Мелітополь. Цікавить ситуація в самому місті. Зокрема, Інститут вивчення війни повідомляє про те, що там росіяни готуються до вуличних боїв. З тих фотографій і відео, які оприлюднені, зокрема самими російськими пропагандистами, чи можемо ми зараз говорити, що це справді так і вони дійсно готуються до ледь не рукопашок?
Ну, давайте ми будемо дуже акуратно підходити до кожної точки аналізу, тому що противник розбере кожне наше слово. Але загалом маємо констатувати, що Мелітополь дійсно є стратегічною точкою, тому що це серйозний вузол, у першу чергу транспортний. І якщо вдасться нам створити оперативний клин у цьому напрямку, то можуть бути розсічені російські війська на два такі посередні угруповання, а це суттєво погіршить для них і тактичну, і стратегічну ситуацію. Але разом з тим я дещо забобонний, допоки до нас не дійдуть хороші новини, що там по-справжньому почалися якісь серйозні заворушення, допоти не вартує піднімати планку стратегічного оптимізму. У загальному підсумку сто відсотків полотно цієї війни уже пишуть українці. Я наразі не маю ні доказової бази, ні розуміння, а що ж треба росіянам зробити, щоб перейти на якійсь частині до хоч якогось стратегічного проривного контрнаступального процесу. Разом з тим, не можна недооцінювати
Якась технічна халепа.
ворога. Пам'ятаємо, що
Пане Петре, ви з нами чи ні? Поки не розуміємо.
Так, так, я сам якийсь невеличкий це невеличкий збій по зв'язку. Жодним чином не можна недооцінювати ворога. Пам'ятаємо, що живої сили у них на превеличезний жаль дуже багато. Пам'ятаємо, що вони ніколи не шкодували свого солдата, техніку спасай, а баби солдат що наражають. І пам'ятаємо, що для них це також смертельна війна. Переможець буде тільки один. Або ми, або вони. Вони це також дуже добре усвідомлюють. А тому видихати нам ще не доводиться. Для мене персонально усе закінчиться тоді, коли над, над Севастополем замайорить український прапор. Поки що цієї головної точки перелому я побачити не можу, бо, як казав великий Наполеон, війна ніщо інше, як така наука і мистецтво, в якій вдається рівно все те, що ретельно підготовлено і ретельно прораховано. Тобто прорахувати, а коли ж ми зайдемо у Севастополь, я поки що не можу. А отже, усвідомлюємо, що війна триває і здоровий глузд і терплячка – філософія нашої перемоги.
Важливі слова, як на мене, прозвучали від Наталії Гуменюк. Вона очолює координаційний прес-центр Сил оборони Півдня. Пані Наталя каже, що в Мелітополі росіяни повторюють сценарій своєї втечі з Херсона. Очікуємо, власне, більше новин. Я пропоную залишити ці слова без коментарів, а натомість вас запитаю, наскільки стратегічно відіб'ється на росіянах втрата саме Мелітополя? Чи правильно я розумію, що тоді взагалі не мовиться про будь-який сухопутний коридор до Криму?
Цілком логічно і коректно, якщо це стається, ми вже це з вами цю тему зачепили, їхнє угруповання розсікається на двоє. І тоді південне угруповання приречене, воно або буде знищене, або буде змушене тікати через перешийок назад до Криму, або буде уполонене. Тобто, знову ж таки, всі стратегічні передумови для витискання противника із нашої території складаються. Однак давайте будемо слідувати дуже гарному правилу. Дуже приємність розчарування завжди краще, ніж його гіркота. І направду на кожному майданчику апелюю до того, що не вартує поспішати з підняттям позитивної планки. Вона обов'язково прийде. Найуспішніша третя операція в обов'язковому порядку буде, але треба не випереджати обставини. Як казали латиняни, фестина ленте. Давайте поспішати повільно.
Якщо дозволите, от буквально маленьке уточнення, лишимо спокою Мелітополь до добрих новин і загалом запорізького напрямку, бо мені здається, вони будуть. Ви кажете, що якщо буде розсічений ворог, власне, по Мелітополю і відділене, так би мовити, південь, то це буде катастрофа для росіян. Чому? Тому що через Крим вони не можуть забезпечити свої потреби, чи в чому їхня катастрофа буде там?
Ну а як? Ну так давайте ми нагадаємо, що сучасна війна, у першу чергу, це війна артилерії і взагалі це війна моторів, це техніка. В який спосіб забезпечувати пальним у першу чергу усю техніку, яка у них є. Та навіть банально такі речі, як продовольство і питна вода. Ну ж воює людина, вона також потребує забезпечення. І якщо цей оперативний клин складеться, ми вже маємо стратегічний вогневий контроль за, за Перекопським перешийком. То якщо ми висунемося до нього упритул на відстань десять, десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, то це вже робота ствольної артилерії. А такі установки, як Панцерхаубіце дві тисячі, працюють активно-реактивним снарядом до сорока кілометрів з крайньо високою швидкострільністю до шести пострілів на, на хвилину. Їхня логістика приречена. Якщо приречена їхня логістика, то приречене і південне угруповання.
Добре, і тут цікава новина від Радіо Свобода з'явилася, власне, в контексті вибухів на Чонгарі. Виявляється, що Шойгу, це той, який себе називає міністром оборони Росії, не був десь глибоко в тилу. Пам'ятаєте, він показували пропагандисти російські кадри, що він буцімто приїхав з ревізією, там оглядав війська і все інше. Виявилося, що це було північ окупованого Криму. Тут якось так цікаво співпало, Шойгу приїхав на північ Криму, на півночі Криму вибухи. Взаємозв'язок шукаємо, не шукаємо у цьому всьому.
Я шукав у цьому взаємозв'язку. Це, на мій погляд, чомусь Шойгу цим займається. Російська Федерація зазнає катастрофічної поразки. В них обов'язково має бути ЦАП офірний, в обов'язковому порядку. Не може такого бути, що винуватого не буде. І мені видається, що головна і найсерйозніша вежа Кремля, котра називається Еф Ес Бе, готує його на оцей престол цафа, цапа офірного. А він добре усвідомлює, що якщо на нього це є, цю собаку повісять, то він, напевно, що живий не залишиться, і намагається актуалізувати свою персону і показати, що, мовляв, я ще є, я керую військами, можливо, у мене навіть будуть якісь успіхи. А прив'язувати бавовну до Чонгару і візиту Шойгу я би не став. Ми методично робимо свою роботу і будемо її робити надалі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.